Всім країнам, які проходили там шлях на, на свій шлях європейської інтеграції, всім було важко. З тої чи іншої причини, там економічні узгодження, там релігійні переконання і так далі, тому подібне. Україні набагато важче, ну, це неймовірно просто, коли під час війни, повномасштабної війни, країна ще втілює реформи на шляху європейської інтеграції. І реформи не просто косметичні, а базові фундаментальні речі. Колись, я думаю, багато хто зараз цього не розуміє, це е, через певну кількість років, коли ми озирнемось, коли ми вже будемо успішною е, країною, яка може забезпечити в першу чергу безпеку своїх громадян, коли ми побачимо економічне зростання, ми всі, коли озирнемось, подивимось на цей період, ми зрозуміємо, наскільки багато кожен громадянин, влада, різні інституції зробили для того, щоб отримати наше майбутнє.